Всім привіт! Вітаємо на нашому каналі. Ну, сьогодні ми не планували знімати, але сьогодні рік нашому каналу. Ну, то ми вирішили трошки зняти. А знімемо ми на святковий настрій, то сьогодні ми приготуємо картопляні голуби у печі з м'ясом і шкварочками. Одо прийшли ми по капусту, ту, що з вами солили. Зараз виберемо її, яку їх пару качанчиків, і будемо терти картоплю, кришити м'яско і ставити в піч голубці. І спечемо тертого пирога. І <laughs> взяли у хату варення з груш і брушниць. Змішане таке густе, смачне варення. І спечемо пирога. Треба ще достати, побачити, що в нас тут. Отака от капусточка в бочці. А сюди можна наложити ще качанчиків, хай вкисають. Ну, це така бочка чимала. У нас як остається, то ми ще даємо людям, кому треба, бо нам багато не треба, сім'я невелика, але таке готуємо в печі. І так до картоплі добра капуста. Принесла капусту, бачите, така біленька, але вже кисла. Натерла картоплі, накришила м'яса, солі насипала. Зараз буду все ложечкою мішати і робити голубчики у печ. Воно, бачите? Наложила одо таку голубчику і сала ще поклала, хай печеться в печі, присолила його трошки із морозилки. І зараз поставлю в печ. І буде така у нас вечеря. Тертий пиріг на жиру, а варення брусника красна із лісу, із грушею зварена, густе таке добре варення. Ну, у мене, звісно, воно не тертий, а рваний, не було часу заморозувати тісто. І пекти буду зараз я його в печі. Поставили в піч, воно хай тушаться. І побачимо, що вийде в нас. Ото такий вийшов у мене пиріг тертий.
Ну, тепер побачимо, що у нас тут вийшло. Сало спеклося і голубці. Ось так, така смакота у нас вийшла. Зараз покажу у розрізі. Одо, бачите, м'яско, одо голуб. Капуста пріла, добра така. Картопля теж смачно. Одо сметана, воно мій тертий пиріг. Одо сало спечене. Оце, що на голубах наверху було. Одо огірочки. Такі тверді смачні огірочки, кислі з перцем. На цьому наше відео буде <clears throat> закінчуватися. Всім до побачення. Дякуємо за підтримку, за лайки, за коментарі.